Черкащанин Сергій Добренко як учасник антитерористичної операції отримав 2 гектари землі на Шполянщині. Проте односельці стверджують, колишній офіцер Збройних сил України воює на боці бойовиків. За справу взялася прокуратура та Служба безпеки. Подробиці від наших кореспондентів.
Село Матусів Шполянського району з усіх боків оточене родючими полями. Щоправда, землі тут вистачає не всім. Ось уже півтора року ветеран АТО Тарас Задніпряний воює за заслужені 2 гектари.
Я тільки пішов в АТО, пішов, зразу документи сюди переслав, що я дійсно знаходжуся в зоні АТО, і мати почала займатися моїми документами за землю. І так до цих пор нічого.
Таких, як Тарас, у селі зо три десятки осіб. Землю отримали лише кілька з них. Один зі щасливчиків – колишній офіцер Збройних сил України Сергій Добренко. А ось він в російській формі на прес-конференції в червні 2015 року клянеться у вірності Новоросії.
Главная задача – это защита нашей республики, отстоять мир и будем работать на восстановление и процветание нашего края.
Сергій Добренко народився у Матусові, жив у Донецьку, був українським офіцером. Коли почалася війна, перейшов на бік бойовиків. Матусівський сільський голова розводить руками, мовляв, ділянку бойовику видавали не в його каденцію.
Я ж не Держгеокадастр, я не можу пояснити їхні дії. Абсурдно, я вам ще раз кажу, що сільська рада не розпоряджається ні землею, ні пільгами.
Ну, а погодження ж видавали.
Погодження дається всім тим, хто надав довідку.
Секретар місцевої сільради запевняє, довідку про участь в АТО і документи на узгодження Добренко приніс особисто. Любов Павлівна розказує, живе від будинку родини буквально через дорогу. Для неї він був справжнім полковником.
Там було копія паспорта кода, учасника, довідка учасника АТО, інваліда війни третьої групи.
Біля двору, де живе сім'я Добренко, голова сімейства. Для Михайла Федоровича старший син Сергій – герой АТО. Про це він сам йому розповідав, коли приїздив отримувати землю.
Воював, а потім попав десь у якусь контузію, попав у госпіталь і його комісували.
Утім, обласною прокуратурою справу стосовно участі Сергія Добренка в діяльності терористичної організації «Донецька Народна Республіка» уже скеровано до суду. Колишнього військового оголошено у всеукраїнський розшук. Наразі слідчі перевіряють, як бійцеві виділили землю.
В матеріалах кримінального провадження є заяви, виконані від його імені. Тому це вже ставить під сумнів законність проведення цих юридично значимих дій.
Тим часом матусівські ветерани АТО сподіваються, що увага до цієї справи зрушить з мертвої точки і їх земельне питання. Тетяна Пономар, ВІККА Новини.